Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі, рекламна агенція ArtMix Media. важливі дрібнички для вашого бізнесу. Асоціація по боротьбі з наркоманією та незаконним обігом наркотичних речовин у Борисполі та Бориспільському районі відзначила другу річницю діяльності. Організацію створили особи, які в минулому були наркозалежними, пройшли курс реабілітації і тепер займаються профілактикою та допомогою тим, хто її потребує. У нас є на даний момент в місті Борисполі, в Бориспільському районі 12 реабілітаційних центрів. На даний момент в яких проходить 100 людей реабілітацію, а 100 людей – це чіта судби чьи-то отцы, дети, мужья, сыновья, которые хотят поменять свою жизнь. Это не бизнес-проект, это совершенно бесплатные у нас реабилитационные центры. Люди, которые были ворами, преступниками наркоманами, приходят в реабилитационные центры. И собственными руками себе зарабатывают на жизнь, на самообеспечение, на аренду, на коммунальные услуги, на питание. Проходят курсы программы реабилитации. У нас есть 12-шаговая программа по свободе, замена трудом, арт-терапия, И By. Потім люди станові активними членами насо нашого, нашого соціалу члени асоціації проводять профілактику в школах, де на власному прикладі розповідають учням про наслідки вживання наркотичних речовин. Загалом курс реабілітації триває півтора роки. 6-9 місяців знаходиться на стаціонарному відділенні в реабілітаційному центрі. Потім 6-9 місяців переходить на адаптаційну квартиру. Це він переводиться в но під контролем участь зарабатывать деньги, отримає вже професію. и распоряжаться правильно деньгами под контролем. Я сам больше наркоман, 16 лет проупотреблял наркотики, 12 лет просидел в тюрьме, и я знаю поэтапно, пошагово, как помочь человеку, как выйти из зависимости, что ему сделать, что ему говорить в первый день, что ему дать через неделю, что ему помочь пройти через три месяца, через год. И вот таким образом мы помогаем большим наркоманам. За два роки до асоціації звернулася 241 особа. 39 з них пройшли повний курс реабілітації, 20 стали волонтерами та керівниками відділів реабілітаційних центрів. Ці люди завітали до зали Бориспільського професійного ліцею, аби поділитися своєю історією перемоги над наркотиками. Я наркотики в 13-річному Начопотрібна котів тринадцяти розверські патомуштові примірс. я потеряла абсолютно желание жить. Я просто не видела ну, ничего, что было бы мне интересно, ничего, что бы меня вдохновляло. Мой круг общения, мои интересы сводились только к употреблению наркотиков, алкоголя, всех, ну, всевозможных видов. Я потеряла здоровье из-за употребления наркотиков у меня. Пришлось удалить нижнюю челюсть, потому как я гнила очень сильно. И, знаете, даже операция, она не, она не вернула меня к жизни. То есть после операции я продолжила употреблять наркотики еще сильнее. Чотири роки тому Ярослава Осипенко звернулася до реабілітаційного центру, де змогла вилікуватися і тепер впевнено йде до своєї мети. Наразі вона є учасницею проекту Я соромлюсь свого тіла відгукнулися спонсори, які готові оплатити повністю операцію дівчині. Також на заході нагородили почесними грамотами меценатів та осіб, які сприяють розвитку асоціації. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.